Дня усім. Показую, що у нас з'являється в продажі. Без перебільшення, ексклюзивний новий автомобіль. Таких на ринку ще немає, тільки в автосалоні. Це у нас Hyundai Ioniq п'ять, привезений з Німеччини. Автомобіль, випуск нього другий місяць двадцять п'ятого року і має пробігу дев'ятсот вісімдесят вісім кілометрів, менше однієї тисячі. Нове авто. Це у нас рестайлова версія з великою батареєю вісімдесят чотири кіловат годин вже доступної. Запас ходу в цьому автомобілі до шістсот кілометрів. Він на моноприводі, повторюсь, з великою батареєю в максимальній комплектації. В дуже крутому кольорі Cyber Grey. Стан автомобіля новий, пахне новим. Він є на гарантії. Гарантія в Україні відповідно підтримується. Система BlueLink активована до дві тисячі тридцять п'ятого року. Зараз розповім детальніше по комплектації. Автомобіль без Д Т П, всі звіти, все відповідно. Все у нас є, ми все це надамо, звіт по CarVertical, все надамо. Відразу розповім. Значить, має один косметичний перекрас, це оцієї частини крила, все зроблено професійно і замінена оця накладка. Все решта в заводському окрасі, жодних зауважень, нюансів по авто немає. Новий автомобіль такий у нас в Україні в автосалоні. Якщо замовляти, п'ятдесят вісім тисяч доларів станом на сьогодні. У нас, відповідно, ціна на цей автомобіль буде значно дешевше, а саме сорок сім тисяч доларів. Так, хочу розповісти більш детальніше, чим він змінений в порівнянні з дорестайловою версією. У нас змінилися бампери, у нас наявна максимальна оптика, яка вже вирізає зустрічний транспорт. В дорестовій оптика була без цієї функції. У нас V-образна підсвітка, вони змінили, вже дві полосочки світиться. Камери кругового огляду, новий значок, більш такий сучасніший, новий передній бампер.
Змінені нового дизайну колісні диски, дев'ятнадцятий радіус, гума все сезон, Continental нова двадцять п'ятого року. Наявний безключовий вхід, всі асистенти, автопілот. Зараз в салоні більш детальніше покажу, дуже багато чого змінили по якості зображення екрану, якість проекції. Ну, дуже удосконалили в порівнянні з дорестовою версією. У нас трошки збільшений е, задній спойлер. Автомобіль, повторюсь, побудований на вісімсот вольтовій архітектурі, дуже швидко він заряджається, там за тринадцять хвилин можна до вісімдесяти відсотків його зарядити, двісті сорок максимальна потужність на швидкісній зарядці автомобіль може отримувати. Так, по, задні, по багажнику зараз відкривається без допомоги рук, є функція. Ну, як бачите, тут жодних слідів використання. По салону взагалі жодних слідів використання. Новий автомобіль. Добавились кнопочки вже з, для того, щоб положити сидіння. Повний комплект зарядок, перехідник для того, щоб використовувати як павербанк, все в цьому автомобілі є. Дуже мені подобається цей колір, дуже такий сучасний. Так, мертві зони. Всі асистенти, повторюсь, є. Подвійний склопакет в нас стоїть, як спереду, так і ззаду. Салон в класичному чорному виконанні, максимальному. У нас амбієнт підсвітка з вибором кольорів. Вже змінені кнопочки, стали більш такі притемнені. Є ручка дверей, пам'ять сидінь, акустика Bose. Він-код показую. Так, сидіння в нас з релакс-пакетом водійське, з підігрівом, вентиляцією сидіння, підігрів задніх сидінь, підігрів керма. Тут у нас змінилися вставочки. Ось такий. І що дуже круто, це змінилося по салону. А саме, тепер у нас вже чорна панель, повністю нова мультимедіа. І що я звернув увагу, дуже набагато якісніше стала проекція на лобове скло. Чітка якість зображення в екранах змінилась в кращу сторону. Як бачите, дев'ятсот вісімдесят вісім кілометрів пробігу. Змінили кермо. Ось такого вже трьохспицеве, поміняли кнопки. Тут індикатори підсвічуються, як ми заряджаємо автомобіль, включаємо задній хід, вони засвітяться червоним. Ну, цікаво, цікаво. Можна змінювати приборку.
Повторюсь, активований BlueLink, він працює, вже перевіряв, підключений до дві тисячі тридцять п'ятого року. Змінили блок клімат-контролю, змінився центральна консоль, додали фізичні кнопки, що є набагато зручніше, новий ключ, ключа відповідно два. Є так само керування автомобілем з пульта, тобто він автоматично сам паркується, рухається взад-вперед, а також паркується без допомоги водія. Можна налаштувати, де запаркуватися, вийти з автомобіля, зачинити, і він сам запаркується. Є у нас камера триста шістдесят. Якість зображення камери, відповідно, стало краще. От. Задня. Дублюють нас камери при зміні руху, включенні поворотників. В салоні пахне новим автомобілем. Слідів використання по салону взагалі немає. У нас додалися Type-C. Тут швидкісний порт Type-C. Ця консоль у нас рухома, так як комплектація максимальна. У нас від максимальної з опцій немає тільки е, електрорегулювання задніх сидінь, тобто вони не, не рухаються взад-вперед, тільки спинка ложиться, відповідно положення має. Є підігріви, підсвітки так само. Тут у нас Type-C-шки. Подивіться, як круто автомобіль виглядає. Весь в ідеальному стані. Задній бампер змінений, відповідно. Так стильніше, агресивніше став виглядати. І додали за проханням власників, вже є двірник. Автомобіль має потужність сто шістдесят вісім кіловат, двісті двадцять п'ять кінських сил. Він є, трошки збільшили потужність в порівнянні з дорестовою версією. І наголошу, що дуже крутий запас ходу. По сьогоднішнім міркам автомобіль може проїхати до шістсот кілометрів. Будемо його тестувати. Хочу наголосити, що з наступного тижня він буде реєструватись. Хто хоче придбати, телефонуйте. Реєструватись буде по тій причині для того, щоб встигнути до кінця року без сплати П Д В. Відповідно, автомобіль буде ставитись на облік, або, якщо вас зацікавить, відразу можете зареєструвати його на себе.
Повторюсь, на ринку на сьогоднішній день таких автомобілів ще немає. Це він є один. І значно дешевша його вартість в порівнянні з таким автомобілем, якщо ви будете замовляти його в автосалоні. У нас автосалон зараз в наявності тільки має автомобілі на повному приводі. Ну, відповідно, цінник його шістдесят чотири тисячі в такій комплектації. Якщо на моноприводі е, він іде дешевше, п'ятдесят, там, в районі п'ятдесяти восьми тисяч доларів. Ось таке авто. Зараз зроблю коротенький тест-драйв. І хочу сказати, що по їзді також відчувається, що автомобіль змінився. Ну, зараз тільки відчуття, що їдеш дійсно новим автомобілем салону. Матове кермо. Давайте зараз проїдемось. Дуже мені подобається, як він себе веде. Дуже комфортний, тихий, потужний. Збалансована підвіска комфортна. Проекція. Ну, от, що відразу я замітив, що дуже якісна проекція стала. Є в нас автопілот, працює він якісно. Щитування дорожніх знаків відповідно. Всі ці системи в нас в Україні працюють. Дуже класний автомобіль. Тому, хто хоче дійсно новий автомобіль, можете до нас звертатись, телефонуйте. Всю інформацію по ньому надамо. Все додаткові фото, відео також надамо. Що можу сказати? Без перебільшення, новий автомобіль. Хто бажає, будь ласка. Всім гарного дня!